Друзі, всім доброго дня. Сьогодні огляд не получився, тому що йде дощ. І навіть тут капає на голову, але вже й темно. Я робив частково огляд людям Меганчика третього, дев'ятий рік з Німеччини з пробігом. Тюф є підтвердження, ми ще будемо перевіряти по Карвертикалу і по офіціалу. Тюф зроблений в вересні цього року до двадцять сьомого року. В Німеччині в старшої людини купляють Меганчик. Він весь цілий, гарний, і там деякі моменти, фрагменти я закину огляди. Так, в дощ, так, не дуже все гарно і все без всякого пафосу. Подивитись, хейтерам буде що робити, реально буде що писати, там, хто любить на дивані поради давати, то я думаю, <laughs> що можливо трошки попишуть різну критику. Але, друзі, дивимося, гарного перегляду. Всім дякую за перегляди, за підписку. Вітаю наших гостів, всю Україну нашу вітаю. І навіть дивляться за кордоном люди, Польща, Німеччина, хтось з Фінляндії писав. Всім великий привіт, жму руку. Всього вам доброго, гарного перегляду такого невеличкого відео. І, можливо, завтра буде погода, то напишіть, які ви автомобілі, якщо вони будуть, скажімо так, в клітках авторинку, то ми зробимо вам огляд. Шануйтеся, сушіть курточки, робіть собі чайок, какао, мед з молоком, хто що любить, чайок, і гарного перегляду, і дякую вам. До нових зустрічей, гарного перегляду. Друзі, і повторю ще раз, хоч і дощ, але я вирішив от закинути, це не повністю огляд, це фрагменти відео, які я скидав, значить, людям по машинці. І дивіться до кінця, бо буде цікаво. Олександр, привіт з Полтавської, точніше, привіт, Полтавська область. От захотів він вночі коротке відео, бо дружина в нього, каже, набагато молодша, шукає її машину, скинь мені сьогодні, завтра вона буде на роботі, може завтра дощу не буде, кажу, вже вечір, щоб вона сьогодні подивилась. І от я докину той фрагмент відео, нічна зйомка. Тому, друзі, ну, хейтери, хочете там, пишіть, розвивайте наш канал. Але е, якщо ми не поважаємо самих себе, то давайте будемо поважати, бо багато дивиться дівчат, жінок наш канал, не тільки мужчини. Тому бажано стримувати свої емоції і культурно писати коментарі. Дякую вам за те, що я до вас ставлюся, як то кажуть, від душі. Знаєте, друзі, попро-, ну, я вам так скажу, по-простому все, без всякого такого там пафосу, без того наігрування, без тих всяких монтажів, але зате чесно. Дивимося, гарного перегляду.
Значить, ми передиви... Я передивився машину прибором, вона вся в рідній фарбі. В хорошому стані тормозні диски і колодки, от більша половина колодок є задніх, далі передні. Також є як мінімум половинка, може й більше половинки. І вироботки практично немає, ну така мінімальна. Тобто гума, гума зимова, ну от такий протектор. На цю зиму його ще, я думаю, вистачить цієї гуми. Далі буде як е, всесезонно, скажімо так. Форкоп практично новий в ній. Е, значить, я перевірив всю машину і по пройомах. Е, ще все класно, безключовий доступ. Зараз зробимо е, холодний запуск двигуна. Е, двигун реально холодний.
Ну, холодно.
От я приїхав, у нас дощ йде. Да, холодний двигун. Е, мастило не... Ну, от, ніяких лишніх шумів немає. Я зараз вам зніму таке відео не, невелике, і ви подивитеся, скажете, чи дивимось далі, щоб ми дарма не їхали, не вимазали автомобіль. Значить, е, на сто сорок шість мінялось мастило, зараз сто п'ятдесят шість, якраз треба поміняти. Тосол в гарному стані, зауважень немає, двигун завівся на холодно теж добре, ніяких лишніх шумів немає. Тут все чистенько, взагалі норм. Так само по болтиках. Навіть ці болти, вони зазвичай жарвіють, вони не проржавлені. Значить, машина була в нормальному кліматі.
Новый компрессор вентиляционера. Новый. Я обновил.
Новий компресор поставив власник. Ну, видно, що він новий. Зараз я попробую.
Ну вот, а вот сюда видно.
Ну, от, важко зняти. Коротше, він під генератором стоїть, видно, що новий компресор. І вся система почищена, кондиціонування і заправлений фреон.
Заправлен. Ну, болты не, пор- не кручены. Ніякі.
Тут е, по болтах взагалі нема претензій. Ну, більш детально, якщо схочете, знімемо. Зараз я поки вам закидаю це відео і салончик зараз зніму. Значить, в автомобілі безключовий доступ, він працює, ключ в кармані, ви відкриваєте або нажимаєте цю кнопочку. Ключ один, правда. Машина куплялася взагалі пенсіонерам в Німеччині. Повний електропакет, сидіння в нормальному стані, це вже я от сідав, то просто замочив, бо куртка мокра. Кермо в оригіналі, автосвітло також є, всі кнопочки, все гарне і чисте. сто п'ятдесят шість пробіга. Я вам показував ці підтвердження. Також є навігація, є Bluetooth, клімат-контроль, клімат зроблений. Потолок також не має ніяких претензій. По пройому також, ну, є тут пару царапинок, бо це отак від ремня буває. Але не сильно, тобто в загальному добре. Гумові коврики.
Далі задній ряд сидінь. Також ми перевіримо стеклопіднімачі, це все ми перевіримо, тільки десь треба поїхати нам. Бо зараз ми замочимо просто салон, щоб не було плям. Полочка в багажнику є, потолок в нормі. Також карти, все добре, не провищі. Тут також стеклопіднімач працює. Далі коврики, як я казав, резинові. Зараз ми вже перевіримо всі стеклопіднімачі. Також працює. І водійський. Зараз перевіримо. Значить, дивіться, так як я казав, оце цінник автомобіля. На вісім тисяч власник згідний. Він вам скидає сертифікат, стоїть дві тисячі двісті. Ну, то рахуйте, грубо п'ятдесят доларів, триста п'ятдесят доларів скидає на дорогу вам. То якби я рахую триста п'ятдесят доларів нормальний торг. Ага. І також попробуємо це вікно, також все працює. Ну от така машинка, ви дивіться, чи ми далі дивимося, бо погода дуже така складна. Так, значить, ми заїхали на яму. Ну, правда, немає задніх партроників. Ну, щоб ви розуміли, ми ставили партроники в нашого електрика. Такі, що з таблом маленьким і сигнал подає, його функція така сама, як у що оригінального, п'ятдесят доларів нам вийшло. Там робота тисячу гривень і десь тисячу чи тисячу триста самі партроники з таким таблом. Значить, фуркоп тут новий, взагалі десь тільки так, як поставили його, і розетка нова. Да, взагалі нульовий фуркоп, видно ж по болтах. Е, труба не має сажі там, в загальному чуть-чуть конденсат, ржавчина, це є нормально. Е, значить, гума, як я казав, от в такому стані. Так. Зараз я попробую, напевно, включити, щоб вспишка включилась. Так, таким чином включилася вспишка. Значить, амортизатори сухі і не сильно ржаві вони бувають, тут знизу ржаві. Значить, от по кузову лонжерончики видно, все оброблено, по швам і ржавчини немає. Ну, Рено є Рено, тільки там, де кронштейн чіпляється е, сам глушник, ну і він ще більш-менш в адекватному стані. Далі балка має захист, оцей такий пластмасовий, що рідко буває. Е, стойки, як я кажу, сухенькі, пружини цілі. Отак, там по супортах теж все в нормі, все працює. Далі також от видно заглушки, де резинові, що немає ніякої ні грама ржавчини. Значить, де такі кронштейни, то де кронштейни на трубки, то е, вони поржавілі там чи балки, от балка, але саме кузово, бачите, в гарному стані. Тобто ржавчини ніде не видно. Значить, також от тут по днищу також все тут в нормі. Ну, крім, де балка кріпиться, то там кронштейн ржавий, але от якщо дивитися, По днищу то все ціле і добре. Ну, також тут все оброблено теж. Мені туди важко телефон взяти, але там все норм, це тільки вода стоїть. Значить, резонатор в нормальному стані. Все тут по оригінальному. Далі. Тут також ніде немає ржавчини ніякої. Все в нормі. Е, також каталізатор, це все в оригіналі, наскільки я розумію. І лямбда-зонд тут є. Якщо не буде каталізатора, то буде, пока-, має показати комп'ютерна діагностика. Далі. Тут також от по кузову видно все гарно. Але щоб подивитися двигун, е, прийдеться їхати на підйомник, щоб зняти захист пластмасовий. Зараз так не вийде. Значить, це, що ми тут бачимо, то все ціле. Але прийдеться їхати, якщо то на підйомник, бо пластмасовий захист. І так трудно щось подивитися. Зверху двигун сухий. Ну, також, е, всі ці решітки, значок, противотуманки, фари, претензій ніяких не мають. Все нормас. Все нормас. Ну, таких якихось видимих, е, щоб щось було, якісь моменти. Так як для машини дві тисячі дев'ятого року, то я не бачу ніяких таких претензій по днищу. Значить, ці фонарики в бампері, оця пластмаса нижня, також все в нормі, фонарі всі. Якщо нам дозволять зараз тут на цьому на ямі познімати відео, то ще познімаю. Бо тут забороняють знімати відео, на ямі то ще дозволяють. Ну от, я б сказав би, що це нормальний відмінний стан понизу днища кузова. Взагалі, без претензій, без сержі. Ну, тут забороняють знімати відео. Дивіться, я тако легенько покажу по косячках. Коротше, отут є маленька м'ятинка і отут є десь коцинка. Е, вікна всі рідні, лобовуха також оригінальна. Значить, по криші немає ніякого граду, ніяких м'ятин. Просто не можна знімати, я так знімаю з-під тіжка, бо тут дощ не йде під навіс. Бачите, отут є дві коцинки, але зато красити бампер нерозумно. Взагалі нерозумно, тут якась коцинка є. Далі, як я казав, і фонарі, і все, претензій немає. І десь тут ще бачив якусь царапинку. Не пам'ятаю навіть де. А може то не тут?
Вот. Диви.
Тут немає нічого, молдинги цілі.
Ща. Вот ма- маленькая на крылышке.
Ну, тут є маленькі царапинки. До речі, от я ключ в нього в кармані, я взяв за двері, значить працюю без ключ і на ці двері, хоч тут кнопки немає, тут є електролента. Двері відкрились. Ну, от такі, бачите, маленькі царапки. Ну, це, це дурниця взагалі.
Диски в загальному теж, я б сказав би, норм. Можливо, там є якісь десь царапинки, ну щось тут чуть-чуть є процарапано. По бамперу от такі, ну, такі о, якісь мелкі, можна щось знайти. Але в загальному з колією по фарах все нормально. Ну, типу, гарна, класна машинка. Хтось е, пройшов тюф, дядько в Німеччині вже старший. Е, поставив новий, е, реально новий форкопчик. І ця новенька, і тут взагалі нульовий форкоп. Пройшов тюф до двадцять сьомого року і продав машину. Тому машина дуже адекватна і по підвісці, і по всьому. Зараз ми ще подивимося різні моменти. Давайте ще подивимося цей поріг. Також от немає ніяких зауважень. Ну, просто де сама балка, то звісно, чи ці кронштейни, то це ржавіє, але кузово, де поріг, взагалі немає ніяких моментів. Також є, от ще по кузову пройдемося, всі заглушечки, все, ніде не ржавчинки, нічого немає по лонжеронах. Все просто в ідеальному стані. Ну, окрім там, наприклад, болтики ржаві, це таке глушник, але так, так все ладно і толково.
Новий фаркоп.
Я показував вже форкоп, хтось тільки поставив його, да, і це видно, що він навіть не ржавий.
Вообще новий.
От кріплення форкопа. Тут так все в норм, нормі. Так, зараз я ще вам покажу, в якому стані знизу. Е, значить, двигун, коробка механіка. Так, е, значить, е, ця опора вже замінювалась, видно, що болти нові і це все мокре, бо у нас дощ, бо тут ще оригінальна опора. Значить, тому хтось дивився, видно, підвіску, тому вона, вона їде візуально взагалі в ідеалі. Просто для клієнтів ми ще заїхали, щоб пересвідчитися е, для людей, що немає тут проблем. Значить, пильнички всі сухі,
Да, да, да.
все в воді, звісно.
Саме як такі новий чорний Колись я робив там ще на іншому сервісі, прийшов пацан.
Там цей пильник теж все в нормасі. Далі.
Передівся балаклаву.
Тут так само пильники всі сухі.
Він два тижні відробив, форма там верхня,
По підвісці нема зауважень, окрім один. Значить, там от, я не знаю, чи буде видно.
ночі вже звільняти часу.
Так тяжко зняти. Там все добре, пильник відбійник.
Чисто Механік не може бути чистим. Якщо робити, то Нема, от я машину ставив там.
Тут треба буде замінити, значить, бачите, оце відбійник зверху, а пильник впав вниз.
Я знаю, я понял, ковыряю
Треба буде замінити від самого пильника, якщо відбійник хороший. Але я думаю, і чуть-чуть, значить, тут сказав, легенький шат має опорний, але тільки починає, то його ще не треба замінювати.
Все йде через воду. Ну да, Просто позвонив, а ти записав, воно тебе там дзвонить, да?
Значить, що я зможу зняти двигун блок, зверху і з сторони ГРМа підтікань ніяких немає.
Ну, взагалі все через це. Просто що валік перепихаю, все там.
Далі по піддону все сухенько на диво дев'ятого року.
Ну, ты же тоже там бывает такое. Ты что, ходовку делаешь, да?
Е, також тут е, все теж сухеньке з сторони коробки і двигун там далі вище, що ми можемо побачити, ніяких підтікань немає.
ГРМ, стабілізатор, у нас тут зроблено генератори. Станція у нас зроблена, турбіна. Блять, интересно.
Далі. Тут також з сторони, де виходить полуось, немає ніяких підтікань, все в нормі.
Ну, то есть, люди попали, блядь, грандіозні, люди зверху просто.
Значить, тут якісь там чуть-чуть запотівання були, але новий компресор. От видно, що він новий. Новий компресор.
Там є що.
Замінений. Ремонт потягнув триста п'ятдесят доларів. Компресор, плюс промивка системи, перевірка і заправлена новим фріоном.
Нині буде просто малина,
Тобто якихось таких певних підтікань не видно.
Він такими оголошення люди побрали, ну, там є такі, там люди два роки, два.
Ну, я скажу так, якщо без фанатизму, то все тут на відміну, як для БУ машини.
А, вчора було там зранку виключили.
Рычаги, до речі, не є ржаві, підрамник взагалі не ржавий. Ну, плюси Рено. Так само ж е, рульова рейка. Є якесь запотівання біля пильника, але пильник цілий. Також зверху там вона ніде, ну, не видно, щоб було підтікання з рейки. Ну от такий стан машини. Машини дві тисячі дев'ятого року. Також труба, дивіться, як я вже казав, вона просто ржава, взагалі сажі немає, то означає, що з двигуном все добре. Немає тут кіптяви, масла. Тобто в цьому питанні я вже це мокра от водичка, немає сажі. Та видно, яка труба, бачите, вона без сажі, просто і ржава. Так, ну от, значить, так подивилися ми знизу машинку. Так, значить, <clears throat> Олександр, дивіться, оце Кенго.
Максі База. Це модель дві тисячі чотирнадцятого року. От завів на холодну, все заводиться часи. Але дві тисячі тринадцятим розмитнено, на обліку буде дві тисячі тринадцятого року. Це вже е, нове кузово, новіше за старіші моделі. В Швейцарії вся машинка ціла. Ну, зараз по-іншому не вийде відзняти. Ось таким чином. Значить, тут домкрат чіпляється. Машина реально в стані дуже хорошому, все ціла по кузову. І почнемо з багажника. Значить, тут двері розпашонки, дві двері відкриваються, і ця також відкривається. Отаким чином. Дивіться, який великий багажник. Отак. Бачите, який великий багажник. Тут можна ще два сидіння ставити, але це реально дуже великий об'ємний багажник. І зараз підемо дивитися салон. Отак машинка виглядає візуально. Класна машина для сім'ї, для поїздок, економна, дизельна, один і п'ять дизель. І найкращий двигун, вісімдесят один кіловат, шестиступка коробка передач. Тут резинові е, коврики оригінальні. Тут є такі от, якщо хотіти, можна отак робити на сидіннях, тут щось перекусити. Сидіння як нові, машина з оригінальним пробігом, от там багажник якийсь здоровезний. Машина реально. Тут є такі, бачите, шуфлядки, три шуфляди. Все тут файно, не поломано нічого. От дивіться, бачите, задні стеклопіднімачі. Тобто оці вікна відкриваються. Оце вікно. Тільки треба закрити вікно, щоб воно відкривалося. Точніше двері. Так. І дивимося. Зараз там. Коротше, там був включений цей режим дитячий, бачите, от. Так, задні вікна роблять. Далі. Тут є такий підлокітник. Також от ліве вікно. Теж, бачите, от кнопочка, нажимаю. От. Все працює, відкрилося, закривається. Все ідеально. Всі вікна працюють. І також я звідси перевірив. Тут була кнопочка нажата, тому задні не відкривали ззаду. І спереду, і ззаду всі вікна роблять. От. Переднє вікно працює. І інше переднє вікно от також відкрилося, закрилося. Дивіться, сидіння як нові. В якому стані сидіння. Машинка шикарна. Тут теж коврики резинові, клімат-контроль, магнітола, два ключі і вебасто. Мультикермо шкіряне в оригіналі. Всі кнопочки, все.
двісті шістнадцять пробігу і є сервісна історія. Значить, автомобіль на продажі, так як я вам казав, одинадцять вісімсот, за одинадцять триста він може бути на віддачу. Авто класне, хороше. Вебасто — це коли зимою мороз, от є два ключа, цей з пультом і цей з пультом. А це вебасто. То коли сильний мороз, його там е, якось включаєш з пульта, запрограмовуєш, і тоді прогрівається мотор. На наші зими це не потрібно. От таке авто. Авто реально гарне, толкове і варте уваги. Тут також є такий козирок. О, там є якийсь цей аптечка. Такі. Машина дуже гарна і варта уваги. Кенго Швейцарії в досить толковому стані. Більш детально чи на ямі завтра зможу вам показати, але дивіться ще один момент. Дивіться понизу. Пружини, нижче, в якому стані. Оце Рено. Також труба чиста. Дивіться, навіть нічого не поржавіло. В шикарному, гарному стані машина. Пара йде, це не дим, бо зараз холодно у нас. Сюди чіпляється фаркоп, розетка є. Отакий автомобільчик. Renault Kangoo. І це справді дуже гарна машина толкова. Друзі, прийшла наша передача до закінчення. Е, тут така передача, такий ефір сьогодні. Але я думаю, краще такий, хтось щось побачить. Якщо треба, то і скоро буде сніг, мороз буде ще важче, а дощ то не таке діло. Всім гостям і підписникам нашого каналу дякую за участь, за те, що ви дивитеся. Я працюю для вас, ви підтримуєте мене лайками, коментарями, підписками. І так і працюємо, йдемо далі, щоб ми мали на чому їздити. І всім вітання, гарного вечора, мирної ночі, всього доброго і до нових зустрічей. До побачення.